Як приховати вбивство? Чоловік задушив жінку і зімітував її самогубство. Знімала мобілізаційний пункт. Чернівчанку Анжелу Гуріну засудили до 5 років позбавлення волі. Депутатка міськради за гроші допомагала чоловікам уникнути мобілізації. Вітаю в ефірі «Місце злочину». Програма про найгучніші події, які сколихнули наш край. Я, Богдана Дем'янів, зібрала для вас найважливіше за минулий тиждень. Впродовж тижня в аваріях на Буковині загинув пішохід та мотоцикліст. Так, в селі Оршівці в результаті наїзду транспортного засобу тілесні ушкодження, несумісні з життям, отримав 46-річний буковинець. Правоохоронці встановили, 61-річна водійка врізалась у місцевого жителя. Згодом стало відомо, в цій аварії загинув відомий композитор, аранжувальник і звукорежисер Андрій Гураль. Внаслідок аварії він отримав численні травми та помер під час надання йому медичної допомоги. Триває слідство. Ще одне ДТП із загиблим трапилось в селі Вертиківці. 21-річний житель села Вовчинець, керуючи мотоциклом «Вайпер», допустив зіткнення з причепом трактора, який був припаркований на узбіччі дороги. Внаслідок аварії водій мотоцикла отримав травми, несумісні з життям, та загинув на місці події. Тіло буковинця поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Також у результаті ДТП отримав тілесні ушкодження 24-річний пасажир мототранспорту. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілого у лікарню для надання необхідної допомоги. Триває слідство. Задушив співмешканку і зімітував її самогубство. У селі Костричани виявили тіло 35-річної жінки, яка нібито покінчила життя самогубством. Правоохоронці оглянули місце події, опитали свідків та очевидців, а також вилучили речові докази. Тіло буковинки направили на проведення судово-медичної експертизи, яка показала – жінку задушили. Поліція встановила, до смерті причетний її 39-річний співмешканець. Напередодні між ними виник конфлікт, у ході якого чоловік умисно задушив жінку електричним кабелем. Аби уникнути тюрми, кривдник спробував інсценувати її самогубство. Також у телефоні злочинця було знайдено пошуковий запит «Як приховати сліди вбивства». Наразі триває досудове розслідування.
Впродовж тижня не бракувало охочих вивезти з країни підакцизний товар. Так чернівецькі митники в пункті пропуску Сірет-Порубне зупинили контрабандиста, який намагався потайки перевезти 15 кілограмів тютюну для кальянів. Автомобіль під керуванням громадянина Румунії прямував на виїзд з України разом із трьома пасажирами. Під час огляду автівки фахівці виявили в багажнику 73 упаковки тютюну для кальяну різних марок. Наразі посадовцями складено відповідний протокол. Товар тимчасово вилучено. Ще через день на тому ж пункті пропуску виявили дві партії контрабанди цигарок. У громадянина України, який прямував до Румунії, під час огляду особистих речей виявили 280 пачок з цигарками без акцизних марок. Другий випадок був зафіксований під час перевірки авто українки, яка також їхала до сусідньої країни. Митники знайшли в її речах 330 пачок сигарет. Ще 270 пачок з цигарками допомогла знайти службова собака Бакарді, яка викрала схованку всередині запасного колеса між гумою та металевим диском. А на кордоні з Молдовою прикордонники спільно з митниками виявили старовинну книгу. Громадянин Молдови 1977 року народження перетинав пункт пропуску Мамалига на власному автомобілі. Під час огляду транспорту охоронці рубежу виявили старовинне Євангеліє між особистих речей водія. Книга була надрукована румунською мовою та видана понад 100 років тому. Знахідка, імовірно, становить культурну та історичну цінність. Її вилучили для проведення експертизи. Незаконно доправити до сусідніх країн намагались не лише підакцизний товар чи цінні речі, а й людей. Так, під покровом ночі хотіли потрапити до Молдови троє мешканців Волинської та Сумської областей. До ЄС в обхід пунктів пропуску планували перебратись за допомогою електронної карти. Проте пройти непоміченими повз прикордонний наряд на ділянці відділу Кельменці їм не вдалося. Під час затримання порушники вдались до втечі, проте були спіймані. Відносно затриманих складені протоколи про адміністративні правопорушення. Вже наступного дня на кордоні з Румунією затримали трьох втікачів та гіда. За один квиток провідник вимагав від 4 тисяч доларів з кожного. Під керуванням головного організатора схеми буковинець на власній автівці доставляв трьох чоловіків до рубежу. Після чого мав вказати їм маршрут руху в обхід пунктів пропуску. Прикордонники, попередньо дізнавшись про махінацію, слідували за компанією втікачів та затримали їх поблизу державної межі. Провіднику загрожує кримінальна відповідальність. Відносно затриманих складено матеріали про адмінправопорушення. Триває розшук головного організатора схеми.
Від 8 до 13 тисяч євро за путівку через кордон вимагав цілий сімейний підряд. Батько та син із села Кліводин та житель одного з прикордонних сіл Чернівецької області підшуковували охочих незаконно виїхати з країни. Домовлялись про суму винагороди та забезпечували їх трансфер до готелю. Звідти чоловіків автомобілями доставляли до заздалегідь визначеного місця неподалік держкордону. Упродовж маршруту організатори неодноразово змінювали транспортні засоби та водіїв, намагаючись ускладнити фіксацію своєї діяльності правоохоронцями. Безпосереднє переправлення здійснював 29-річний співорганізатор, який був затриманий у селищі Красноїльськ після висадки 5 пасажирів. Ще двох учасників схеми правоохоронці затримали у Чернівцях. Зокрема, одного з них одразу після одержання 13 тисяч євро від родичів клієнта. У цистерні з рослинною олією прикордонники виявили одесита. До Молдови чоловік 1982 року народження прямував через пункт пропуску Мамалига. Під час огляду вантажівки прикордонний наряд виявив, що на люку одного з відсіків цистерни зроблені спеціальні кріплення. А усередині правоохоронці побачили чоловіка, зануреного майже по груди в олію. Чоловік подолав шлях від Вінниці до пункту пропуску. Про таку небезпечну подорож турист домовився зі знайомим водієм, громадянином Молдови. За спробу незаконного перетинання кордону на порушника складені матеріали про адміністративне правопорушення. Водія вантажівки затримали. Продавала неякісний бензин. За матеріалами детективів БЕП судитимуть директорку АЗС. З червня по грудень 2024 року керівниця однієї з автозаправок області систематично закуповувала незаконно виготовлений бензин у підпільного виробника. Пальне доставляли до АЗС у місті Чернівці, де його продавали під виглядом 95-го бензину. Під час обшуків на автозаправній станції виявили та вилучили понад 1000 літрів підпільного пального. Наразі директорці АЗС повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Справу скеровано до суду. На Буковині на хабарі затримали депутатку міськради, яка допомагала уникнути мобілізації. 39-річна сторожинецька обраниця, яка є лікарем-невропатологом, членом експертної комісії, за гроші обіцяла вплинути на колег-медиків і посадовців ТЦК та СП. Свої послуги жінка оцінила в 1600 доларів з особи. Для визначення чоловіків непридатними до військової служби вона обіцяла оформити медичні документи із сфабрикованим діагнозом. Під час чергового отримання хабаря в розмірі $300 співробітники правоохоронних органів затримали фігурантку. Задокументовано 4 таких факти. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Жінці загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Сіла за ґрати за зйомку мобілізаційного пункту. Чернівчанку Анжелу Гуріну засудили до 5 років позбавлення волі за публікацію відео в TikTok, в якому, на думку суду, було показано військовий об'єкт – обласний збірний пункт. Подія сталася в серпні 2024 року. Ролик під назвою «Рятуємо хлопця» набрав 8600 переглядів. Жінка стверджувала, хотіла зафіксувати можливе порушення прав людини під час примусової мобілізації. Згодом відео було видалено. Суд першої інстанції визнав жінку винною. Їй було призначено 5 років позбавлення волі з конфіскацією смартфона, з якого велась зйомка. Апеляційний суд залишив вирок без змін. Вимагали 7 тисяч доларів за липову інвалідність. СБУ на Буковині повідомили про підозру екс-голові МСЕК. Афери посадовець провертав не сам. До схеми зловмисник залучив знайому, яка вела переговори з клієнтами та отримувала кошти за надані послуги. У жовтні минулого року до неї за рекомендацією знайомих звернувся для консультації чернівчанин. Він мав хронічну хворобу, протягом тривалого часу лікувався. Проте в наданні інвалідності раніше йому відмовили.
Посередниця пообіцяла вирішити питання спільно зі знайомим головою МСЕК за 9 тисяч євро, запевнивши у надійності схеми. Проте 31 грудня 2024 року медико-соціальні експертні комісії відповідно до чинного законодавства припинили свої повноваження. А фігуранти швидко зорієнтувалися і переконали клієнта, що вони завдяки власним зв'язкам можуть вплинути на нову експертну команду для призначення йому інвалідності. Оперативники СБУ затримали посередницю одразу після отримання другої частини хабаря у розмірі 7 тисяч євро.
Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили майже 40 тисяч доларів США і понад 13 тисяч євро готівкою, комп'ютерну техніку, чорнові записи, а також медичні довідки та виписки для клієнтів. Обом зловмисникам повідомлено про підозру. Екс-голові МСЕК суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для виявлення всіх причетних до протиправної схеми осіб. На сьогодні це все. Бережіть себе та будьте пильними. Побачимось у наступному випуску «Місця злочину».